Для співробітників управління Державної пенітенціарної служби України в Харківській області стартував новий навчальний рік. Як і в минулі роки, заняття для пенітенціаріїв будуть присвячені професійній та службовій підготовці. Проходитимуть лекції на базі Центру професійних традицій підготовки персоналу при музеї імені Антона Семеновича Макаренка. У вступному слові начальник управління Євген Бараш наголосив на важливості постійного підвищення інтелектуального та професійного рівня співробітників управління.
Перша тема – це підвищення ефективності діяльності персоналу органів та установ виконання покарань в рамках реалізації указу президента про концепцію державної політики в сфері реформування Державної кримінально-виконавчої служби. І друга – це кодекс етики та службової поведінки персоналу Державної кримінально-виконавчої служби.
Перше заняття присвятили Кодексу професійної етики та реалізації указу президента про концепцію державної політики у сфері реформування Державної кримінально-виконавчої служби України. Перед початком лекції пенітенціарії переглянули сюжети, присвячені основним подіям служби за останній рік. Розповідаючи персоналу про основні професійно-етичні вимоги, начальник відділу по роботі з персоналом Костянтин Свердлін наголосив на необхідності неухильного дотримання працівником Державної пенітенціарної служби України принципів законності, гуманності та прав людини.
Профессиональная подготовка, она существует не только в учебных заведениях и в школах. Там есть целый комплекс повышения квалификации для сотрудников уже действующих, которые непосредственно работают у нас в учреждениях, непосредственно контактируют с осужденными. Они, естественно, требуют подготовки и моральной, и психологической, и духовной, и всевозможной.
Говорячи про реформування Державної кримінально-виконавчої служби України, Костянтин Свердлін звернув увагу присутніх на позитивні зміни, які відбуваються в управлінні, органах та установах виконання покарань області. Наголосив на тому, що Харківське управління Державної пенітенціарної служби України завжди обіймало передові позиції в Україні і справа честі підтримувати ці високі показники. Наприкінці заняття пенітенціарії прийшли до музею імені Антона Семеновича Макаренка, де прослухали екскурсію, присвячену історичному розвитку пенітенціарної системи.